Яка ціна навчання повного курсу? Повний курс в нашій школі — це 80 годин теорії, коштує 3000 гривень. Теорія в нас в зумі в он-лайні. Вона за розкладом два рази на тиждень по 3 години. Теорія у нас 2 місяці, це максимально розширена теорія. <clears throat> Вона і для того, щоб скласти іспит в сервісному центрі, і для того, щоб у вас було більше знань, для того, щоб вам практика краще давалась. Практики у нас 40 реальних годин. Спочатку ви проходите теорію, потім складаєте іспит в сервісному центрі. Після вдало складеного іспиту ви допускаєтесь до практики. Практики у нас 40 реальних годин, години по 60 хвилин, це обов'язково. І коштує 27 тисяч. Можна розбивати 9 плюс 9 плюс 9. Розбивка на частини без проблем. Далі у вас теорія буде максимально потужна. Наші учні складають теорію з першої спроби відсотків на 90. Деякі з другої спроби складають, але, ну, у нас все відпрацьовано і все дуже-дуже дуже гарно налагоджено з цим. А далі по практиці теж потужне навчання. Ми відпрацьовуємо місто, складні моменти міста і маршрути сервісного центру. У вас половина годин буде взагалі по маршрутам. Старт у нас від метро Дарниця, старт і закінчення. Можливий старт десь від Харківського, з інструкторами можна домовитись. І, ну, навчаємо ми просто-напросто на совість. Ми навчаємо так, щоб потім нам було не соромно зустріти вас же на дорозі. Навчаємо ми так, щоб ви не подавили людей. В першу чергу це безпека. Ми навчаємо так, як хотіли б, щоб їздили інші. Тому що Київ їздить дуже печально на сьогоднішній день. Дуже багато ліхачей, дуже багато не дотримуються взагалі ніяких правил, ні норм, нічого. Тобто дуже багато самоучок, дуже багато прав продавалось, дуже багато з проданими правами самоучок їздить по місту, котрі не паряться і просто творять, що попало. Вас ми навчимо, щоб ви і самі не вляпались зі своєї вини, і щоб ви могли знайти того, хто вляпається, вріжеться в вас, і об'їхали його, не створивши навіть аварійну. Тобто, щоб ви уникли ДТП, і в якому будете винні ви, і в якому ви будете праві. Бо ви повинні уникнути ДТП і їхати так, щоб у вас було максимально безпечно і не було взагалі аварійних ситуацій. Тож звертайтесь, пишіть в приватні.